Як часто вас хтось або щось дратує? Як часто у вас все валиться з рук? Поганий настрій. Зазвичай причина цьому – це відсутність енергії. Ваша енергія пішла на спад. Насправді це небезпечні моменти, і їх варто відслідкувати. Бо якщо їх не відслідкувати вчасно, можна себе довести до безресурсного стану, з якого вийти тоді дуже непросто. Поки ви не дійшли до експерта пропрацювати ваш внутрішній стан, я вам дам практику, яка допоможе вам підняти ваш рівень енергії. Сядьте десь в спокійному, красивому місці. Пригадайте моменти з минулого, в яких вам було радісно, в яких ви кайфували і відчували себе наповненими. І випишіть на листочок всі ваші дії, які ви виконували тоді, речі, які вас оточували тоді. Має бути не менше двадцяти пунктів. Найбільше це безкінечно. І коли ви відслідкували такий спад енергії, не дуже такий гарний настрій або роздратованість, відкривайте список і виберіть з цих пунктів те, що ви можете для себе зробити прямо зараз, чим ви можете наповнитись прямо зараз. І зробіть цю дію. Навчившись відслідковувати і вибирати свої відчуття і свій стан, ви збережете себе від просадки. І тоді добре буде і вам, і вашому оточенню. Я Лілія Кирста, підписуйся. У мене на сторінці багато цікавого і корисного.